І все вертається. Нова ціль С В О. Вона була озвучена, і вона для нас абсолютно не нова. Тобто те, що ми чули багато разів, і воно знов повертається. Знаєш, як казали, це вже було. Нова ціль С В О – це створення єдиного союзного, союзної держави Росії, України, Білорусі.
Угу.
І ми розуміємо, що ми багато разів досліджуємо, як буде вихо- Росія з України будуть виходити з війни і що робити з окупованими територіями. Так просто вони не здадуться, і їм треба по-любому щось виторгувати, поняла? Десь щось знайти, закрутити, переложити. Поїхали. Розбираємо з тобою на магічних картах, да? Це магічні?
Це темні. Ну давай, в мене і темна, і містична.
Моя містична.
Кажи. Давай.
Ну, у мене багато знайомих, які кажуть, що Діма, що Русь святая, Русь святая должна бути. Я знаю цих людей.
Київська.
Ну, будь-яка. От Русь, е, союзна держава, наше майбутнє тільки Росія, Білорусь, Україна. Я це читаю на коментарях періодично. Я не хочу цього навіть чуть. І я вважаю, що це зло. Але така думка існує. І Рашка її активно використовує. Я тебе подивимося. Чи що з точки зору містики? Чи є от якесь сакральне значення, сакральна сила оцієї отакої держави, яка б об'єднувала Україну, Росію і Білорусь?
М. Ну, е, дивись. Е, є бажання одразу. По-перше, що є містичного? Містичного немає нічого, одразу мені десятка мечів. Ну, тобто, забудь, як страшний сон, знаєш, щось таке нереальне до, до виконання.
Да.
А, а взагалі, що це за союз? Цікаво, карти показали. Е, сім жезлів і четвірка жезлів. З однієї сторони, четвірка жезлів – це якраз йде про домовленості, якраз про союз, але сімка жезлів, коли в, в інтересах когось одного.
Угу.
Ну, аб'юзивні стосунки.
Да.
Давай я на темній гляну колоді.
Давай подивимося, да.
Такі, такі питання хочеться мені все ж таки на темній. Чи є щось? А що є містичного в союзі?
Може, це щось таке, знаєш, така якась гідра, яка вообще весь світ там підкорить, це просто якась сила вселенна.
Розумієш, як мені карти говорять? Одразу карта імператриці. Одразу. А, не темно. Слухай, це не темно, це небо і земля. Ну, добре, хай буде так. Я думала, я взяла темну.
А, перша карта імператриця. Про що мова йде? Про джерело сили, якщо ми про містику, про Україну, про землю, про чорнозем, про все, що родить з землі, про наше Д Н К, про дітей, про народження, про силу жінки і про все природне. Тобто те, з чого все почалося. А почалося з чого? З Київської Русі, тобто з України.
Ну окей, добре, давай так спитаємо. Тобто Росія будь-якими шляхами має собі, має, знаєш, як всосатися хоч в щось, тільки щоб воно було пов'язане з Україною. Правильно тебе зрозумів?
Да.
Ну, ну передивись ще раз. І ми, і мені дуже цікаво, тому що на цьому так спекулюють відносно того, що ми маємо, оця братність, ну давайте уберемо цю гидку братність, не дай Боже, але оця маніпуляція, що все одно Україна, Росія без, Україна без Росії з Білорусі не зможе, це єдиний шанс, єдиний вихід. Я це читаю часто, я прям дивуюся цим наративом.
Угу.
Ну кажи.
Чи, по- чи потрібно хоч щось, щоб було це пов'язано з Україною? Да, колесо фортуни, відновити втрачене. А, колесо фортуни, це ж, знаєш, це вклас, скласти докупи. Е, Всі, е, боже, складові, знаєш, пазлик, ну да, да, аби тільки Україна.
Хорошо, я тебе питаю, м, ну вони оцю окуповану територію України, вони назвуть Укр-, Русь Україна?
Повну територію.
Чи створять вони, чи створять вони на оцій території окупованій окрему державу?
Як? Ні.
Угу.
Там вежа. Ні.
Угу. Окей. Е, любесеньки, ставимо лайк, рухаємося далі. Взагалі, чи можливий союз з Білорусією, України і Білорусі?
М. На зараз ні, неможливий. Карта Ієрофанта, рицарь мечів, це навпаки навіть, знаєш, е, розрив в плані ідеології. Можливо, коли зміниться ієрофант, коли зміниться влада, зміниться ідеологія, або зміниться покровитель, да, коли вони вийдуть від того <laughs> покровителя, щось може бути. Але чи можливий якийсь союз? В плані союзу не факт, а от е, торги якісь, е, ну, купі-продай, це все, воно, да, воно втіхаря все відбувається і на зараз.
Ну, таке, це бізнес, це таке.
В маленькій кількості по пажу пентаклів, але на зараз воно все це є.
З Росією, Україна, Росія, союз. Або те, що буде на території Росії, наприклад.
М.
Ні, говорити про це будуть дуже... Тут взагалі, ти розумієш, і такі зміни йдуть в політиці. Я не знаю, скільки поколінь має змінитися. Ну, <laughs> може, дай, дай Боже, щоб не менше семи, тому що тут і сімка кубків, і, і король жезлів. Це, про це будуть говорити, про це будуть думати, будуть тиснути на населення, політики будуть про це говорити для того, щоб відновити знову Верховний суд.
Мгм. Да.
Знаєш, щоб, ну, це ж не ми, це ж там та влада, давайте ми знову. Будуть намагатися, але в плані людей, тут п'ятірка кубків, а це таке розчарування, знаєш, прив'язки до минулого, коли ти постійно повертаєшся, і знову карта місяця і туз жезлів, страх повтору минулих ситуацій.
Да.
Тому тут я союзу тут не бачу. Тут люди проти.
А от дуже цікаво, що Юрій пише, я сказав, що чи створять вони на, на тери-, на окупованій території Україну Русь, а чи створять вони державу Малоросія? Чи створять вони будь-яке державне угрупування, тобто з яким, як Придністров'я, от республіка назвуть, з'єднають всі в області в одне і назвуть Малоросія.
З нашими землями пов'язано, да?
Да, з- Херсонщина, Запоріжжя, Донецьк, Донецька, Луганська.
Чи, чи створить будь-яку окрему територіальну? Ні. Ні. Ну, ні. Трійка мечів, карта смерті. Ні, ні.
Чи правда, що правильно я розумію, що зараз шукають вихід, як вивести ці, ці території, хоч якесь правове поле, щоб можна було щось далі з ними робити? Правильно? От спитай в картах.
М.
Що зараз шукають, тому що Росія ж весла вела їх в Конституцію і цим реально ускладнила процеси. Тобто воно вже...
Давай інакше. Давай питання, знаєш, як будемо, щоб не було типу так чи ні, а е, що, які в них плани стосовно наших територій, окупованих на зараз по Росії?
Давай. Ну, плани понятно. Мені цікаво вже, як, як вони, яка форма виходу буде, як будуть пробувати виходити, що, як підмінять, поняла? Як підмінять.
М.
Може, створять там окремі, е, окремі держави, і вже ці держави будуть, знаєш, якось в-, їх будуть за-, затягувати в склад України. Оце.
М. Ну так добре, чи шукають вони якісь варіанти на підміну назвати по-правовому інакше? М, Да, шукають е, варіант об'єднання три кубків. Трійка кубків – це момент об'єднання, може в якийсь союз або ще там, знаєш, от, от якось об'єднати, як...
Ну да.
Але трійка – це більше як про області якісь там, приєднати до чогось, знаєш, от якось так.
О, да.
Але це не про окреме. Це про те, що до чогось дотичне.
Дивись, вони зараз заговорили, що... Да.
Угу.
Вони зараз сказали, що, е, Радянський Союз не розпався. Насправді.
Угу. Да.
Що він не розпався. І ось, наприклад, Люба Люба пише, що вони твердять, що знову хочуть, щоб було п'ятнадцять республік. Давай так, чи створять на території України будь-яку республіку, яка буде входити, яка буде входити в якийсь новий союз Радянського республіку? Це?
Чи створять на території України будь-яку республіку?
Яка буде входити в склад Радянського Союзу нового з Росією це.
Ні. Навпаки, тут, е, ти розумієш, що дивись, знову ієрофант, вежа і двійка кубків. Це не про створення, це навпаки про розрив усіх зв'язків, але бажання поєднати, е, воно буде ще дуже довго. І по ієрофанту це взагалі на якомусь такому рівні, м, ну прям як методички нові пишуть, знаєш, або дістали, десь дістали старі, знаєш, і будуть
Да, таке враж я просто, знаєш що, дивуюся, не то що дивуюся, я прям захоплююсь їхньої винахідливості. Таке враження, що у них на який на будь-який сценарій вже готова методичка, поняла? А, буде це, ми оце вже все говоримо. Реально, п ну, дуже продумано якось прям, ну, я не знаю, я розумію, що в Радянському Союзі працювали цілі інститути на це, розумієш?
Ну, в цьому плані, в цьому Угу.
Окей, поїхали далі. Чи от дивися, ю це дуже важлива тема. Чи є оце братство слов'янських народів Білорусі, України і Росії? Чи є воно, а, метафізично, фізично, по крові, а, спорідненість душ, одна один народ, одна душа. Оце є воно взагалі чи ні?
Ні, карта смерті. М-м. Карта смерті, знаєш, що, знаєш, що говорить?
Слава Богу, ні.
Говорить про те, що е, правильно, і те, що неправильно. Все, що правильно, відокремлюється, все, що неправильно, е, іде геть. Тому ні, тут виключно, ну, ні.
Ні, окей. Тобто реально цей міф наскільки серйозний, що він сам себе підпитує вже скільки років, да? Тобто без кінця і края.
Я колись робила розклад, е, як виникли росіянці. Такий, ну, типу містичний.
Да.
І так карти цікаво показали, що це е, поєднання просто якихось там народів, ну, типу, штучно, поняв, створили. Ну, тобто немає такого.
Да.
А Україна, слухай, ну ми ж куди в в коріння, вглиб прям з нас дуже багато чого почалось.
Давай так, на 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 основі юридичного закону, всесвітніх законів ю- юридичних, Росія права, е, що від- що бореться за свої землі, в неї є юридичне виправдання
Ага, чи є юридичне виправдання у Росії?
у війни?
Юридичне. Немає, це просто агресія. Ну, щось придумали, туз мечів, гостра, гостра думка.
Мгм.
Карта смерті – це не про юридичну. Ні, це велике бажання об'єднати, е, велике бажання поставити якісь межі, збільшити свої межі, збільшити території. Карта Маг. Ні, тут не, не про це, не про юридичне.
Мгм. Тобто, по суті, в них своє виправдання — це просто агресія. Ну, не знаю, любесенькі, я я вважаю, що я знаю, що що їм все повернеться найгірше, що може бути. Ой, коротше, тобто ніяких союзів ти не бачиш з Рашкою.
М.
Домовленості, да. Король жезлів – це про домовленості, це про перемовини, це про діалог між е, політиками, главами держав, або там той, хто буде говорити від, від держави. Але це не про союз.
Цікаво, ось о, питає Стар Астра. Багато астрологів кажуть, що у двадцять сьомому двадцять восьмому роках може бути об'єднання України і Росії, але тільки в тому разі, якщо буде нова влада Р Ф та України. Я не вірю в об'єднання України і Росії. Я вірю, що може бути приєднання якихось територій російських до України, але я не бачу об'єднання, це неможливо вже. Ну, подивись ти.
Якщо буде змінена влада. Держава. Велике бажання таке є, але дивись, яка ситуація. Якоїсь держави е, е, нашої сусідки не буде вже існувати такої, як, як вона була в плані форми.
Да.
І тут неможливо вже таке об'єднання. Якісь території, за якісь території момент приєднання, е, це самі люди можуть захотіти бути з кимось іншим, а не там, де ми були. От такі питання будуть підніматися.
Да.
Це не про союз, це не про об'єднання, це по відлюднику. І десять кубків. Це якісь міста, там, селища, тобто райони, якісь області.
Хорошо, я тебе питаю не так. Чи створить Україна союз між окремими територіями Росії і Білорусі? І приєднає, і створить їх своїм такою, така в неї буде держава велика.
Ну, Білорусь ні, а е, з окремими територіями е, Росії так.
Рашки, так?
І причому це, да, це по хитрості і четвірка пентаклів, це те, що наше.
Мгм.
І карта магу. Ну, ми заявимо про свої права. Якимось хитрим чином це все.
А ти можеш подивитися, хоч коли це може бути?
Ти в плані ро- ро- року?
Часових проміжків.
Ага.
Часові, час, часу.
Ну, давай глянемо, чи може це бути. В двадцять восьмому році можуть бути підписані якісь документи, а в двадцять п'ятому двадцять шостому році робота над якимось документами. Тобто почати говорити можуть в двадцять шостому, а підписання документів і якийсь результат в двадцять восьмому.
Угу. Тобто це, ну, я добре, окей. Поїхали, ось Євгеній нас дивиться, пише, що він на фронті в Сумській області воює під Суджею. Пише, давай подивимося, Україна і е, оця область російська.
Мгм.
Які її доля і, і її доля і України доля разом з нею. Що вони, чи об'єднана, чи стане на територію України, що їх, чи, чи будуть продовжувати наші там воювати, тримати, чи відій, навпаки не буде. От така там доля.
Ну, ми не зараз там, тому що це е, територія м, цікава, скажімо, ну, вона є у власності короля Пентаклів, це карта Кремля, не кремлівського режиму. Для чого вона нам на зараз? Туз мечів, це наша зброя. Це те, з чим ми можемо говорити, це те, з чим ми можемо виступати і так далі.
Угу.
Яке майбутнє? Чи буде Суджа якесь мати відношення до України в майбутньому? М. Ну, е, дуже цікаво. Е, по-перше, будуть говорити про повернення. Все ж таки, шістка кубків карта виходить, працювати з населенням будуть, м, але м, якось не все так дуже швидко, не зможуть прийти вони домовленості, тому що тут двійка мечів виходить, можливо, зараз, чи, чи приєднає Україна Суджу до себе будь-яким чином. Якісь домовленості стосовно цього будуть, не тільки Суджа, тут трійка кубків, можливо, якісь три території, три точки.
Ну, давай так, давай, ця область Курська, це Курська область, да? Курська область.
Ні. А, ну, ну да, Су- ну Суджу, я ж дивлюсь, правильно?
Да, Курська область буде частиною України?
Тому що, бачиш, я про неї питаю, виходить правосуддя, а це все ж таки на рівні держави.
Ну, кажуть, що, кажуть, що Вікіпедія пише, що Суджа була перша, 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 перша столиця України.
Ну да, ще чекай мене карту. У мене щось сьогодні з руками. Щас я карту дістану.
Поки Сана п- залізла під стол, я вам кажу, треба донатити на Збройні Сили, підтримувати Збройні Сили, робити все можливе, тому що ви у мене є спонсорами перемоги, ви підтримуєте. Я тисячу раз. І каже, хай Женя напише: Жень, яке відчуття, коли ти знаєш, що тебе підтримують дуже багато людей і готові купити, придбати, скинутися на все, що треба. Напиши, Женя, як тобі, як тобі це відчуття?
Чи буде Курщина, е, боротьба буде йти за це? Ні, я думаю, що вся... м, Так, що буде тут.
Ні?
Ні, ні. Якийсь окремий статус може бути, да, але, але певний час ще може бути боротьба на цю тему.
Угу.
А, і, д- до речі, всередині самої, ну як на, на, на самих територіях, да, тобто люди там всередині можуть е, ну, чогось захотіти. Чи ба- бу- буде мати м, якийсь статус вона окремий в плані України, да, он карта імператриця, відлюдник, четвірка. Тобто по відлюднику щось типу своє окреме, але начебто і те, що стосується України, тому що от по імператриці.
Угу. Окей, тобто, що можемо спитати про Біл- Білгородщину?
Спитати, чи буде Білгородщина частиною України?
Давай, да, Білгородщина. Ну, я от думаю, що моя мама родилася на Брянщині, це все-таки українська земля.
Може бути. Може бути, в якомусь далекому майбутньому карта зірка такі плани. У когось є.
Ну, тобто це такі далекі плани, це ще не, ну, це не зараз, ал але наші все одно там будуть, да, ще триматимуться.
Це далекі плани. Це там до, до, до п'яти років, це якщо там особисті якісь розклади, а в плані країни, я не знаю, може років до восьми, знаєш, десь, ну, розтягується просто.
То Тобто в будь-якому випадку Україна об'єднає навколо себе ті ті території, які наче, знаєш, е, як як була карта етнічного населення України. Правильно?
Ну, да, буде намагатися. І ти ж бачиш, скрізь виходять п'ятірки, а п'ятірки – це боротьба внутрішня, тобто це внутрішній інтерес.
Мгм.
Це не те, що ми захотіли, може до нас хтось захоче.
Да. Дай Бог, дай Бог тільки найкраще для всіх нас. Любесенькі, дев'ять донатів, дякую, що ви в мене найкраще. Е, поїхали. Всім країнам Є С закликали блок м, підвищити готовність до війни та стихійних лих. Давай почнемо з війни. В цьому році почнеться війна в Євро- в Європейському Союзі?
Мгм.
На території Європейського Союзу почнеться війна? Балістика на Дніпро, любесенькі, будьте обережні.
Можливо, трошки під кінець року або в наступному році. Е, цього чекають, до цього готуються.
Знають, да?
І п'ятірка жезлів – це, можливо, знаєш, не стільки війна, скільки якісь сутички а, між населенням, сутички там, е, населення плюс е, емігранти, може просто різні релігії, тобто отакі якісь речі, ну, вони можуть бути, да.
Да.
Але, да, але те, що стосується війни, от бачиш, трійка жезлів і карта світу, тобто після закінчення якогось періоду, ну, я думаю, що це все ж таки наступний.
Нестабільно. Це Росія, це Китай чи це С Ш А? Хто їм це робить? Хто Європі хоче посіяти паніку і зробити там такі провокації, щоб наче, знаєш, вони вийшли з того стану, може, в якому вони зараз?
Хто хоче Росія? Ні. Китай.
Ти знаєш, е, цікаво, е, Китай, Росія, прям, да, тут іще якась країна, але це не Штати, іще якась країна. Є Росія, яка готова діяти, да, на неї виходить королева жезлів, а це така активна карта, яка готова прям щось робити.
Мгм.
Китай виходить магом, це той, який щось хоче, він готовий планувати, він готовий давати ресурси там і так далі.
Мгм.
А Штати, <chuckles> Штати виходять, карта, е, я буду чекати, коли у вас там все відбудеться, я нічого робити не буду, тому що м, тут є виключно мій інтерес. Бачиш, сімка кубків і королева пентаклів є виключно мій інтерес. Я, с- я потім скористаюся цією ситуацією.
А а ти скажи мені, вони досягнуть свого результату?
М. А я е, своєї мети чи досягнуть Росії ліквідації Європи?
Своєї мети, так, чи досягнуть вони своєї мети, а, розшатать, е, Європу, збити її оцей, е, вайб щастя, радості, любві?
Ні. Ні, карта шута і смерті ні. Кіпішу якогось нагонять, але не, ну, нема такого, що.
Далі.
Мгм.
Пішли мене повідомлення в чаті, в мене і в Instagram, любесенькі, підписуйтесь на мій Instagram, можете мені там періодично писати, коментувати, я буду відповідати. Е, про катаклізми. Ми розуміємо, що катаклізми можуть бути. Да, п- перше було питання про Туреччину, тому що людина закинула в Туреччину, чи будуть, ти бачив там землетруси, катаклізми в Туреччині. От мені цікаво, почнемо з того, потім підемо на Європу і закінчимо Україною. Тому що зараз по всій Європі дуже багато українців. Дуже.
Мгм.
Е, По-перше, всі бояться, що війна прийде туди, але ж катаклізм якийсь, ми навіть не можемо уявити, що це. Якщо це просто повені там легенькі, це одне. А якщо це землетруси, повені, зсуви, я не знаю, льодовик піде, я не знаю, що хоч може бути.
Ну, давай, на, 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 на цей рік чи на коли?
Да, да, Туреччина на цей рік.
Туреччина на цей рік природний катаклізм чекає. Чекає. Е, Багато чого чекає, і не все буде від природи. По дияволу тут щось може бути і рукотворне.
Мгм.
М, що може бути? Повтор якоїсь ситуації, а, щось може бути пов'язане з водою і з е, повітрям. Щось, щось два рази може бути в Турції. Я- Які це можуть бути катаклізми? З чим пов'язано в Турції? Знову по хитрості, ти розумієш, і королева пентаклів. Е, земля, повітря і вода, і все по хитрості йде. Чи це може бути від природи карта імператора і правосуддя? От з однієї сторони, по імператору ти не скажеш, що це природні щось, бо імператор – це про все земне.
Да.
Правосуддя – це, можливо, якісь ем,
Це що?
Або між державами, ну тут є два варіанти, знаєш, або мі- між державами якісь розборки, да? Ну, от прям так глобально, або хтось ем, на рівні держави щось не так робив, в плані там, ну, порушення якихось норм, або там ще щось, якісь були такі м, помилки допущені.
Да. Мгм.
Але, скоріш за все, що між, між двома державами двійка жезлів.
Тобто буде.
Угу. І так дивись, цікаво, карти самої природи не вийшло. Тобто це може бути як м, відповідь природи. Щось зробили, природа відповіла.
М.
А от землетруси можуть бути е, дійсно, дійсно природні явища. А от те, що пов'язано з водою і з повітрям, то ні. Дивись, як конкретно про землетруси, да, карта зірка і карта світу. М. А вода ні, вода рукотворна.
Нічого собі.
Угу.
Так, любесенькі, рухаємося далі. Ставте лайк, коментуйте. Поїхали. Європа. Європа і катаклізми ж, які будуть. Я б хотів, ти зараз подивишся, чи будуть, а потім ми спитаємо, які наслідки цих катаклізмів. Ну не будеш міста з- зносить просто.
Давай, будуть природні катаклізми. М, А от по Європі, до речі, по Європі, да. Причому, ого, що це для Європи? Я навіть, слухай, такі всі старші аркани, всі старші аркани повиходили.
Кажи.
Кому цікаво, сонце, світ, імператриця, сила, повішений, місяць, колесниця і смерть. Вісім старших арканів. Це про стовідсоткові е, природні катаклізми, пов'язані можуть бути з чим завгодно. І з водою, і з землетрусами, і по імператриці це там, ну, все, що природа буде бунтувати. Таке відчуття, що природа буде бунтувати.
Мгм.
А що це для Європи? Карта смерті. Ну, ти розумієш, це і трансформація, і смерть. Ну, трансформація. Змінить свій зовнішній вигляд деякі країни так точно. І жертви серед населення, да.
Це військові дії чи природа?
Це саме природа. Тут всі карти про природу.
Хоча перша була карта Сонця.
Да.
Щоб це не було, знаєш. Ну давай, добре, я спитаю, чи це, чи це е, буде спричинено природою чи людськими діями?
Давай.
Ці катаклізми спричинено природою чи людськими діями? Е, п'ятдесят на п'ятдесят, карта закоханих. Що може спричинити, да, якась агресія, війна, м, рицарь мечів, да.
Ну, це ж не буде у якась ядерна зброя?
До речі, щось може бути пов'язане з водою.
О боже.
Все ж таки, якась агресія по воді може бути. Те, що зачепить Європу.
Мгм.
М.
Ну, так цікаво, ну, знаєш, щось не віриться в це. От.